Слава Україні! Рівно рік тому я вперше звернувся до всіх вас і до себе, у тому числі, з першим звітом, з першим зверненням. Я пам'ятаю кожну мить і не забуду ніколи. Я пам'ятаю, про що говорив і для чого це говорив. І пишаюся тим, що поруч сьогодні, як і тоді, були вірні побратими. Сьогодні віддаю шану кожному, хто, на жаль, вже віддав своє життя, поліг у бою або просто не витримало напруги серця. Пам'ятаємо всіх і кожного. Шаную всіх живих, з ким проходив фронтові дороги, з ким проходжу дороги інформаційної боротьби. Вдалої чи ні, судити ворогові. І коли в нього палає, ми з вами знаємо, все недаремно, бо ми переможемо. Чесно кажучи, я не це хотів говорити, те, що озвучую зараз. Був чіткий план вийти, коротко сказати, що у нас ніч без тривог та без обстрілів, що сили оборони на Одещині виконують усі поставлені завдання. І так воно і є. Але, бачите, не втримався. Не втримався, щоб знову не подякувати кожному, хто продовжує боротьбу і буде продовжувати її до нашої перемоги. І кожен день нас наближає до цього. Кожен день і кожна мить. Ми боролися з страхами, ми боролися з власною зневірою, але завжди були впевнені в перемозі. І та зневіра, про яку я сказав, миттєва, навіть менше, вона була, перш за все, від втоми. Але ми не маємо права на втому. Тому я скажу: слава Україні!
У нас ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. І вкотре я буду наголошувати про інформаційну гігієну. Дякую усім, хто поруч. Попереду у нас нелегкий, але, сподіваюсь, продуктивний і, дай Боже, тихий день. Ворога не переможено, роботи дуже багато. Працюємо, працюємо і працюємо. І якщо нам з вами в спину виють гієни, то знаємо, ми йдемо попереду. І, мабуть, зараз сказати, скажу про славу нації, про смерть ворогам, яких ласкаво просимо до пекла. Але скажу те, що зобов'язаний сказати, що хочу сказати з першої хвилі ворожих атак, з безсонної ночі 24 лютого 22 року. Мамо, я незабаром повернуся. Ми повернемось до усіх наших домівок. Тримаємо стрій і давайте посміхнемося. Посміхнемося, щоб ця посмішка прибила цих гнид на чолі з пуйлом. А так воно і буде. Тримаємо стрій.